Доброго дня, любі телеглядачі! Вас вітає канал неймовірно смачних вишуканих страв AnatoliusBig. Цей прохолодний похмурий вересневий день так хочеться трохи аромату домашньої випічки, запашного какао та теплих історій на підвіконні під пледом. З думками про неї, з понурим краєвидом та легким сумом в очах надсірбнути з кружки та вімкнути улюблену платівку затяжних джазових акордів, як саундтрек до миті під назвою «Осінь». Тож, в обіймах, тримаючи колінця, можна згадати про останній подих літа і як грайливо вітер тріпотів волосся, що спадали на ледь підпечені оголені плечі. Як мрії фарби брали з чистих емоцій, що дзвеніли, немов ті вуличні струмочки після сліпого літнього дощу, і босі ноги розбивали калюжі сміхом чистим, майже дитячим, повертаючи тебе туди, де ти щасливий і сповнений життя. Тож, включаємо вайб «Я, страждання і осінь», з підлоги беріть рецепт на те, щоб це все заїсти, та підготувати себе до осінньої хандри. І найголовніше, готуйте, блядь, з любов'ю.